Псалом 104:5. Входьте в його брами з подякою, в його двори з піснею хвали. Прославляйте його, благословляйте ім'я його, адже Господь добрий, його милосердя вічне, і вірність його з покоління в покоління.
Псалом 26, 27. Полюблю тебе, Господь сила моя, Господь моя скеля і твердиня моя, Він мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, сховаюсь я від них. Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башня моя.
Псалом 41:4. Непохитно надіявся я на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. І витяг мене Він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста.
Псалом 103, 1, 5. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усі Його благодійств. Він прощає всі твої гріхи та зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили та коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла, молодість твоя.
Псалом 136. Прославляйте Господа, бо добрий і вірний, бо добрий і милосердний Його вічність. Дякуйте Богові над богами, бо милосердний Його вічність. Прославляйте владику над владиками, бо милосердний Його вічність. Його єдиного, що створив великі чудеса, милосердний Його вічність.
Псалом 28:6. Благословенний Господь, тому що Він почув голос мого благання. Господь моя сила, мій щит, на нього поклалось моє серце, і Він мені допоміг. Моє серце радіє, я буду прославляти Його своєю піснею.
Псалом 35:6. Співайте Господеві святі Його, прославляйте пам'ять Його зі святині, адже лише мить триває Його гнів, а Його милість усе життя. Увечері буває плач, а на ранок радість.
Галатам 6, 7, 10. Не обманьтесь, Бог осміяний бути не може, бо що людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо.
Филип'ян 4, 4, 7. Радійте завжди в Господі, і ще раз скажу: радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому з молитвою та благанням, з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі.
Ісаї 12 глава. Того дня вигукнеш: славлю тебе, Господи, ти гнівся на мене, але відвернув свій гнів і потішив мене. Адже Бог моє спасіння, надіюсь на нього і не боятимусь, тому що моя сила і моя пісня Господь, Він став моїм спасінням. Тоді з радістю будете черпати воду з джерел спасіння. І скажете того дня: прославляйте Господа, проголошуючи Його ім'я. Співайте Господеві, адже Він здійснив велике, нехай про це знають по всій землі. Веселіться і радійте всі мешканці Сіону, бо величний посеред тебе святий Ізраїлю.
Псалом 8, 4, 10. Коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх, місяць і зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідаєш його? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю увінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та все, що ходить морськими шляхами. Господи Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я над усій землі.
Псалом 139, 1, 6. Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Бо ще немає слова на моєму язику, а Ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє віддання, воно вище мого розуміння, і я не спроможний осягнути його.
Єфесянам 5, 18, 20. І не впивайтесь вином, у якому розпуста, але наповнюйтесь Духом Святим, навчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, прославляючи і величаючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.
Псалом 145. Я буду величати Тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щоденно благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні.
Великий Господь і достойний найвище хвалі, Його велич незбагненна. З покоління в покоління будемо прославляти Твоє діяння і свіщати про Твоє могутність.
Й будуть говорити про велику славу Твоєї величі, й про Твої дивовижні діла. Розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звещень, які і я звіщаю про Твою велич. Ділитимуться з іншими спогадами про Твою доброту й оспівуватимуть Твою праведність. Милосердний і співчутливий Господь, довготерпивий і сповнений любові.
Господь добрий до всіх, Його милосердя помірне на всі його вчинка. Тебе, Господи, прославляють усі твої діяння, Тебе благословляють усі війни твої.
Вони розповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізналися всі люди про Твою силу, славу і велич Твого царства.
Твоє царство, царство вічне, Твоє владарювання на всі роди й покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених.
Очі всі спрямовані до тебе, і ти своєчасно даєш їм поживу. Розстилаєш свою руку, і нас всі чують за тебе, і все живе.
Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх учинках. Господь близький до всіх, котрі волають до нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його.
Він виконує бажання всіх, котрі його шанують, вислуховує їхні благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі його люблять, а всіх нечестивих знищить. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу, хай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по віки віків. Амінь.